Псалом 131. Пісня при підході до храму. Господи, згадай Давида і всю його сумирність, як він поклявся Господу, помолився Богові Якова: не ввійду в спальню свого дому, не ляжу на постіль свого ліжка, не дам заснути своїм очам, задрімати своїм повікам і відпочити своїм скроням, доки не знайду місця Господу, оселі для Бога Якова. Ось ми це почули в Ефраті, знайшли на лісових галявинах. Увійдемо до його осель, поклонимося на місці, де стояли його ноги. Підіймися, Господи, для свого спочинку, Ти й ковчег Твоєї святості. Твої священики одягнуться в праведність, а Твої праведні радітимуть. Задля Давида Твого раба не відверни обличчя від свого помазанця. Господь поклявся Давидові правдою і не відречеться від неї. З нащадків твого лона поставлю на твоєму престолі. Якщо твої сини збережуть мій завіт та оці мої свідчення, яких я навчу, то їхні сини до віку сидітимуть на твоєму престолі. Адже Господь обрав Сіон, вибрав його собі за оселю. Це мій спочинок на віки віків. Тут поселюся, бо я його забажав. Щедро поблагословлю впольоване ним, його бідних нагодую хлібом, його священиків одягну в спасіння, і його праведні сповняться радістю. Там я виплекаю силу Давида, я приготовив світильник моєму помазанцю, його ворогів я вкрию ганьбою, а на ньому розквітне моя святість.
Друге послання до Коринтян, розділ 4. Ось тому, маючи як помилувані таке служіння, не втрачаємо відваги. Адже ми, відрікшись таємних ганебних діл, не живемо в лукавстві й не перекручуємо Божого Слова, а через виявлення істини доручаємо себе перед Богом кожному людському сумлінню. Якщо наше Євангеліє закрите, то воно закрите для тих, які гинуть, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоби для них не засяяло світло Євангелія слави Христа, а Він – образ Бога. Ми не проповідуємо себе, але Господа Ісуса Христа, Ми ж ваші раби через Ісуса. Бог, який сказав: «Нехай із темряви засяє світло», освітив наші серця, щоби просвітити пізнання Божої слави в особі Ісуса Христа. Цей скарб ми носимо в глиняних посудинах, щоб велич сили була Божа, а не наша. У всьому нас тіснять, але ми не пригноблені. Ми в скрутних обставинах, але не впадаємо в розпач. Нас переслідують, але ми не залишені. Нас принижують, але ми не вигублені. Ми завжди носимо в тілі мертвість Ісуса, щоб і життя Ісуса проявилося в нашому тілі. Ми, живі, постійно віддаємо себе на смерть задля Ісуса, щоб і життя Ісуса проявилося в нашому смертному тілі. Тому смерть діє в нас, а життя у вас. Маючи ж той самий дух віри, згідно з Писанням, увірував я, тому й заговорив, ми віримо, тому й говоримо. Оскільки знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, і нас воскресить з Ісусом та поставить разом з вами. Адже все для вас, щоби благодать, примножена багатьма, щедро принесла подяку для Божої слави. Тому ми не втрачаємо відваги, хоч наша зовнішня людина зітліває, проте наша внутрішня людина оновлюється день у день. Адже наше тимчасове легке терпіння готує нам понад міру вічну славу, оскільки ми не дивимося на видиме, а на те, що невидиме, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне.
Перша Самуїла, розділ 28. І сталося в ті дні, і збираються филистимці у своїх таборах, щоб вийти воювати проти Ізраїля. І промовив Анхус до Давида: «Мусиш знати, що ти і твої мужі вийдете зі мною на війну». І сказав Давид Анхусові: «Отже, тепер пізнаєш, що вчинить твій раб». А Анхус сказав Давидові: «Так, я тебе поставлю начальником охорони на всі дні». Помер Самуїл, і оплакував його весь Ізраїль, і хоронять його в Арматаїмі, його місті. А Саул позбувся чаклунів і ворожбитів із землі. І збираються филистимці, і приходять, і отаборюються в Сомані. Саул же збирає кожного ізраїльського мужа, і вони отаборюються в Гелвує. І побачив Саул табір филистимців і перелякався, його серце дуже злякалося. І випитував Саул у Господа, та Господь не відповів йому в снах, чи в об'явленнях, чи через пророків. І сказав Саул своїм слугам: «Пошукайте мені жінку-ворожбитку, і піду до неї, і запитаю через неї».
Та його слуги відповіли йому: «Ось жінка-ворожбитка в Аендорі». І скрився Саул, і одягнувся в інший одяг, і йде сам, і два мужі з ним, і приходять вночі до жінки. І він сказав їй: «Поворожи ж мені чаклуванням і приведи мені того, кого лиш вкажу тобі». А жінка йому відповіла: «Ось ти знаєш, що вчинив Саул, як вигубив чаклунів і ворожбитів із землі. Тож навіщо ти ловиш мою душу, щоб її вбити?» Та Саул поклявся їй, кажучи: «Нехай живе Господь і буде свідком, якщо спіткає тебе зло за це діло». І жінка сказала: «Кого тобі приведу?» А він відказав: «Приведи мені Самуїла». І побачила жінка Самуїла та й закричала великим голосом, і вигукнула жінка до Саула: «Навіщо ти мене обманув? Ти ж Саул». А цар сказав їй: «Не бійся, скажи, кого ти побачила». А вона сказала йому: «Я побачила богів, які виходили із землі». І сказав їй: «Що ти побачила?» А та відповіла йому: «Випрямленого чоловіка, який виходить із землі, і він одягнений у подвійний одяг». І пізнав Саул, що це Самуїл, і він схилив своє лице до землі і поклонився йому. Самуїл же сказав: «Навіщо ти мене потурбував, щоб я прийшов?» А Саул відповів: «Я сильно пригнічений, і филистимці воюють проти мене, а Бог від мене відступив, і мене більше не вислухав ні через пророків, ні в снах. Тож тепер я тебе покликав, щоб пізнати, що чинити». І сказав Самуїл: «Навіщо ти мене питаєш? Та ж Господь відступив від тебе і є з твоїм ближнім, і Господь тобі вчинив так, як сказав через мене. Тож Господь вирве твоє царство з твоєї руки і дасть його твоєму ближньому, Давидові. Тому що ти не послухався голосу Господа і не вчинив гнів його люті на Амалика, через це вчинив тобі це Господь у цей день. І Господь видасть Ізраїля разом із тобою в руки филистимців. Тож вранці ти і твої сини поляжуть разом з тобою, і ізраїльський табір Господь віддасть в руки филистимців». І Саул, який стояв, відразу жахнувся і впав на землю. Він дуже налякався слів Самуїла, і в ньому не було більше сили, бо не їв хліба цілий день і цілу ту ніч. А жінка підійшла до Саула і побачила, що він дуже замішався. Тож вона сказала йому: «Ось твоя рабиня послухала твого голосу, і я поклала мою душу в мою руку, і я почула слова, які ти мені сказав. А тепер прислухайся до голосу своєї рабині. Я покладу перед тобою шматок хліба, а ти з'їси, і буде в тобі сила, бо підеш в дорогу».
Та він не забажав їсти, і змушували його слуги його і жінка. І він послухався їхнього голосу, і встав із землі, і сів на стілець. І була в жінки в домі годована телиця, тож вона поквапилася і заколола її, і взяла муку, і замісила, і спекла опрісноків, і принесла перед Саула та перед його слуг, і вони попоїли. І тієї ночі вони встали і відійшли. Перша Самуїла, розділ 29. Филистимці збирають усі свої табори до Афека, а Ізраїль отаборився в Аендорі, що в Єзраелі. І сатрапи филистимців ішли сотнями і тисячами, а Давид і його мужі йшли позаду з Анхусом. І сказали сатрапи филистимців: «Хто ці, які йдуть?» І промовив Анхус до воєвод филистимців: «Хіба це не Давид, раб Саула, ізраїльського царя? Він був з нами багато часу, це вже другий рік, і я не знайшов у ньому нічого з того дня, коли він прийшов до мене, і аж до цього дня». І засмутилися на нього вожді филистимців і кажуть йому: «Поверни мужа до його місця, куди ти його там наставив, і хай не йде з нами на війну, і хай не викликає заколоту в таборі. І щоб якось він не перейшов до свого володаря. Хіба він не на чолі тих мужів? Хіба він не Давид, якому вийшли в хорах, виспівуючи: Саул побив свої тисячі, а Давид свої десятки тисяч?» І Анхус покликав Давида і сказав йому: «Хай живе Господь, бо ти праведний і добрий у моїх очах, і твій вхід, і твій вихід у таборі зі мною, і не знайшов я в тебе зла від того дня, коли ти прийшов до мене, аж до сьогоднішнього дня. Та в очах сатрапів ти недобрий. Тож тепер повернися і йди в мирі, і не вчиниш зла в очах сатрапів филистимців». І сказав Давид Анхусові: «Що я тобі вчинив, і що ти знайшов у твоєму рабі від того дня, коли я був перед тобою, і аж до цього дня, що не піду воювати з ворогами мого володаря царя?» Анхус відповів Давидові: «Знаю, що ти добрий у моїх очах, але сатрапи филистимців кажуть: хай не йде з нами на війну. Тож тепер устань вранці, ти і слуги твого володаря, які прийшли з тобою, і підете до місця, де я вас настановив, і не покладеш поганого слова у твоєму серці, бо ти добрий переді мною. Тож устаньте вранці в дорогу, і нехай буде вам ясно, і підете». І вранці Давид устав, сам і його мужі, щоб відійти і сторожити землю филистимців, а филистимці пішли воювати проти Ізраїля.